Ви знаєте, що в Верховній Раді вже який день розгортається скандал з тим, що «Слуги народу» позбавили малих підприємців, їх скорочено називають ФОПи, фізичні особи-підприємці, позбавили їх права, по суті, працювати, забравши у них ту систему роботи, ту систему оподаткування, ту систему обліку, яка давала можливість мікропідприємцям займатися самозайнятістю і давати ще декілька робочих місць навколо себе, годувати свої родини. Закон, який вони прийняли, він позбавляє малих підприємців взагалі мати робоче місце. З 1 січня ці закони проти фізичних осіб-підприємців вступають в законну силу. І декілька тижнів підряд навколо парламенту бушували страйки, демонстрації малих підприємців. Вони просили не просто прийняти закон, який скасовує ці рішення, які прийняли «Слуги народу», по суті, по ліквідації малого підприємництва. Вони просили запустити їх в їх народний будинок, Верховну Раду, в парламент, для того, щоб поспілкуватися з головою Верховної Ради, лідерами фракцій, лідерами комітетів, пояснити, що закони, які прийняли «Слуги народу», знищують середній клас і маленьке підприємництво, знищують ФОПів. Їх не пустили до Верховної Ради, сказали, що це не їх тут місце народне, тут слуги служать, розумієте? А людей тримали на вулиці, на холоді і не дали можливість їм навіть висказати свою думку. Але вони передали через нас два законопроекти. Один законопроект повністю повертає стару систему їх роботи, яка дає їм право працювати. А другий законопроект, якщо не встигнуть прийняти і повернути їх звичну форму роботи, то тоді хоча б відтермінувати зміни. Обидва законопроекти є зараз рятівними для маленьких підприємців, для ФОПів. І що було зроблено? «Слуги народу» проігнорували, Кабінет міністрів проігнорував, вся їх влада викинула малих підприємців практично на вулицю. Ми, опозиційні політичні сили, зібрали всі підписи для того, щоб сьогодні провести позачергове засідання Верховної Ради і прийняти ті закони, які потрібні малим підприємцям, щоб з 1 січня вони не втратили свої робочі місця, а це сотні тисяч малих підприємців по всій нашій державі.
І ми зібрали 160 з чимось підписів, а треба всього 150, щоб провести позачергове засідання. Але що відбулося вночі з вчорашнього дня на сьогоднішній? Під тиском декілька депутатів Верховної Ради від «Слуг народу» відкликали свої підписи під тим, щоб провести позачергове засідання. Уявіть собі, ніч влада працювала, «Слуг народу», для того, щоб відкликати, примусити відкликати депутатів свої підписи і щоб не вистачило сьогодні 150 підписів провести позачергове засідання для того, щоб врятувати малих підприємців. І зараз в парламенті вже був великий скандал, тому що не мали права по регламенту давати право відкликати ці підписи. Не мали права сьогодні знімати позачергове засідання, яке присвячено ФОПам, малим підприємцям і захисту їх життя і роботи. Зараз тільки закінчилася погоджувальна рада така, яку ми ініціювали, зібрали всіх лідерів фракцій, керівництво Верховної Ради, і ми примусили їх знову повернутися до того, щоб поставити ті підписи, які вони під примусом заставили депутатів відкликати. І от зараз іде процес в залі Верховної Ради до зібрання 11 підписів від депутатів, щоб можна було сьогодні, саме сьогодні, провести позачергове засідання і повернути малим підприємцям, ФОПам, повернути право працювати на своїй рідній землі. От як сьогодні працюють слуги народу, які перетворилися реально ворогів народу. І це продовжується по багатьом напрямкам. Тому що позавчора, тиждень назад під Верховною Радою мерзли підприємці, а сьогодні під Верховною Радою мерзнуть шахтарі. І вони там з гучномовцями звертаються до стін Верховної Ради і просять: прийміть нашу делегацію шахтарів на рівні голови Верховної Ради, на рівні лідерів фракції і послухайте шахтарів. Вони хочуть сказати, що у України є вугілля, що те, що сьогодні пусті склади, це питання тільки організаційної роботи Кабміну, відсутності цієї роботи. Вони хочуть повідомити, що їм заборгували по заробітній платі 1 мільярд 800 мільйонів. І вони просять сьогодні позачергове, можна хвилинку одну, да?
А скажіть, наскільки реально, щоб закон прийняли сьогодні?
І вони зараз просять провести також позачергове засідання після засідання Верховної Ради сьогодні, щоб їм повернули заборгованість по заробітній платі і профінансували розвиток вугільної галузі, щоб наші електростанції взимку не залишалися без вугілля. Ми добилися, що сьогодні буде позачергове засідання по шахтарям так само.
Але чи повернуть їм гроші, чи буде сьогодні можливість повернути і малим підприємцям, і шахтарям право на життя, буде залежати від того, чи присутні будуть слуги народу в залі, чи дадуть вони свої голоси, тому що у них абсолютна більшість голосів в парламенті. Слідкуйте за цими подіями і робіть свої висновки, тому що від того, як ви голосуєте, залежить потім, як тут знищують Україну і як знищують малих підприємців, знищують шахтарів, працюють проти медиків, проти освітян, проти наших дітей. Або ми захищаємо свою країну, або далі діємо емоційно і приводимо цей шабаш в Верховну Раду і в усі інші органи влади України. Треба, на жаль, продовжити боротьбу і треба владу цю міняти, причому міняти якмога швидше, тому що довго цей цирк в Україні навряд чи хто витримає.